Вітаю, малята! Пропоную вам послухати оповідання Наталії Забіли «ЯСОЧЧИНА ГРЯДКА». Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торічньої стирчать. Край паркана, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу! Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток, чорні очка, личка рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопату. Ой, яка ж велика та важка! Буде у мене теж маленька грядка, як у всіх дітей з дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик та Роман, та Лесь та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня по зернятку й буряків, і моркви, й те, і те. Іде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече, й цілує дітвору. Як називається твір Наталі Забіли? Про кого розповідається у творі?
Що робила Яся у садочку? Кого побачила Яся? Що робили діти? Які овочі хотіли вирощувати діти? Чи було Ясі легко працювати з лопатою? Хто допомагав Ясі? Малята, дякую вам за увагу і чекаю тепер від вас ваші грядки.